Вас вітає на своєму каналі Сімейна Садиба. Сьогодні огляд ось такого садового степлера. Що він складається? Ось тут є всередині відкривається кришечка, є така стрічка. Можна докупити скільки потрібно. Кладемо туди в кишеньку стрічку, просовуємо через такий канальчик і починаємо працювати. Всередині там ще є скоби, які потім це все прищіпляють. Так раз. І прищепили. Потім клац. І захопили знов стрічку. Дуже зручно. Притуляємо до нашої стійки, клац, і рослинки вже всі будуть прив'язані. Ось така чудова річ. Купуйте. Ми купували минулого року близько 300 чи 400 гривень. А тепер починаю обламувати сухі вялі листя. Що це таке наросло, насохло, незрозуміло. Ну, можливо, фітофтора захворіла помідори. Ну, обірву, але помідорки гарненькі, є жовті, є там червоненькі вже зірвала. Можливо, вони в мене густо ростуть, бо мало діляночки у мене. Ну, не знаю, бачила одне відео, що там взагалі листя майже немає, один стовбур і помідори. Можливо, треба все зірвати це листя. Ну, я садовод такий любитель, то люблю помідори. <laughs> Ось такі у нас є. Більшенькі, меншенькі. Ну, я тільки вчуся. Але, до речі, це ті помідори, що я сама висадила з зернинки на підвіконні. Садила їх в травні, є відео, додам невеличке фото, які вони були манюнчики, а тепер такі великі виросли. Здоровенні і височезні. Ось такі високо, високо і ще високо. Ну, я сподіваюся, достигнуть вони, будуть смачненькі. Вже деякі ми спілі зірвали, а є ще ось такі. Є помідор ківі, він сам з себе зелений сорт, але дуже смачний. Всі вони смачненькі, коли вирощені з любов'ю. Обирайте українське, підтримуйте Україну. З вами була Сімейна Садиба. Підтримуйте наш канал новоспечений. Всім гарного дня і успіхів, гарного врожаю!